Здорово, мужики! Сьогодні хочу розказати вам про те, як я харчуюсь, тренуюсь і яку фарму я ставлю. Мене просто часто про це питають, і щоб кожен раз те саме не писати, я зараз раз знімлю відео на цю тему, і якщо щось зміниться в цих трьох параметрах, я його перезнімлю. От. Розкажу спочатку про своє відношення до тренінгу взагалі. Я вже давненько не є фанатом качу, в тому плані, що колись це було моє основне захоплення, і я реально цим жив, я був підписаний на багато груп ВКонтакті, на багато каналів в Ютубі, купляв журнали, ну, одним словом. Зараз цього фанатизму вже немає. У мене інші цілі, інше, ну, якби інше, інше головне захоплення в житті. А тренінг, фарма це, це скоріше як хобі. Ось. По формі я нічого не планую міняти аж до літа. Та форма, яка є зараз, та частота тренувань і якби ті обмеження по харчуванню, які зараз є, мене повністю влаштовують. Ще скажу, що, ну, звісно, що я своєю формою не задоволений, так, щоб особливо. Але в цілому, при такому режимі, я б сказав би, що, що норм. Покатить, одним словом. І так, дивіться, почну з фарми. Я вже на фармі постійно чотири роки і два місяці. Препарати міняю в залежності від того, яку форму хочу зробити, або якщо я хочу поекспериментувати. Наприклад, рік тому я захотів подивитися, як працює нандролон в зв'язці з станозололом, і там поставив на шість тижнів нандролон станозолол. Там, недавно захотів подивитися, як працює Оксана, додав там до своєї фарми оксандролон. Ну таке. Конкретно зараз я ставлю двісті п'ятдесят міліграмів тестостерону в тиждень. Саме це, ну, це саме сустанон, тому що для ін'єкції раз в тиждень він всіх ефірів підходить, ну, ідеально, тому що він на протязі приблизно семи днів робить однаково, ну, рівний фон тестостерону, тому я зупинився саме на ньому. От. І другим препаратом я ставлю мастерон. Мастерон у мене виходить сумарно сімсот міліграмів в тиждень. Я його ставлю двісті міліграмів через день і займаюся через день. Якраз день тренування перед тренуванням. Чому мастерон другим препаратом? Ну, спочатку скажу, чому першим тестостерон, тому що двісті п'ятдесят міліграмів тестостерону в тиждень дає гормональний фон приблизно в два-два з половиною рази більше, ніж природній рівень тестостерону. Це дає мені хороший апетит, настрій, сон, енергію. Плюс тестостерон працює як антидепресант. Тобто у мене немає ніколи депресії, завжди хороший настрій, багато енергії. Супер. Мастерон, він же працює як анаболік. Це похідна дигідротестостерона, він дає приріст якби, якісної сухої маси, непогано палить сало.
І саме мастерон дозволяє мені їсти е, всяку фігню в великій кількості, особливо не товстіти е, при моїй генетиці. Е, При тому ще ендоморф, я схильний до набору. Значить, по фармі, в принципі, все. По тренуванням. Тренуюся через день. Е, Групи м'язів у мене такі: е, спина, груди, ноги, руки. Таке чередування. Тренування у мене коротке, я роблю три вправи на, на групу, ну, якщо руки, чотири. Ну, наприклад, як я треную спину, я роблю тягу верхнього е, хамеру, е, зверху тягну, потім тя, тягну горизонтально на хамері, і третю вправу роблю тягу гантелі. Там три підходи, ну, три робочі підходи в кожній вправі. Я ще раз повторюсь, те, те, як я зараз розповідаю про свою фарму, про свої тренування, про своє харчування, це не якась оптимальна схема, це просто те, як я в своїй ситуації, ну, якби, як я в своїй ситуації, конкретно зі своїм ставленням до тренінгу, тренуюсь, харчуюсь і формлюсь. Це не оптимальна схема, до неї можна якби не прислухатися, це просто загальна інформація про мене. Ось. Тобто короткі тренування, мало підходів, мало вправ. Груди я треную, наприклад, так само, ну зараз конкретно в хамерах, жму під кутом, потім жму горизонтально, і третю вправу роблю, наприклад, зведення в кросовері. Плюс в кінці кожного тренування роблю два-три підходи на прес. Кількість повторень, ну, стараюсь зробити десь на п'ятнадцять-двадцять повторень. Ем, значить, це по тренуванням. І по харчуванню абсолютно без обмежень, їм по апетиту і практично що хочу. Деколи буває, там, ну, заганяюсь, їм вже занадто багато, наприклад, там багато солодкого, або можу там бухнути десь з друзями. Тоді, ну, я прислухаюся до свого організму і просто відчуваю, що мені некомфортно, що я набрав трохи лишнього і просто починаю їсти трошки менше. Не тому, що там я себе змушую, а просто мені, ну, якби, ну, не, не хочеться їсти. Тобто, дивіться, просто стараюсь харчуватися так, щоб завжди не бути голодним і завжди нормально почуватися. Ну, якось так в загальному. Білки, жири, вуглеводи не рахую. Ось. Фото своєї форми, саме головне, я прикріплю на обложку, на обкладинку цього відео, плюс додам ссылку в описа, в описі, цей суржик, щоб ви приблизно уявляли, як виглядає хімік, який чотири роки приймає, я б сказав, безсередня доза стероїдів без перерви, який займається через день, в якого короткі тренування і такі дози фарми, там, без гормону росту, без інсуліну. Моя вага зараз сто дванадцять - сто тринадцять кілограмів, ріст сто вісімдесят вісім сантиметрів. Ось. В цілому, що я скажу, почуваю я почуваюся супер, у мене немає якихось побочок, які бувають на високому або низькому естрадіолі, немає якогось депресивного стану, агресії, дратівливості. Тобто я на таких дозах фарми, при такому тренуванні, при, такій харчу, при такому харчуванні, у мене стабільно хороший настрій, стабільно все добре.
Тренував, ну, одним словом, я повністю задоволений тим, як я почуваюся. Це саме головне. На здоров'я не жаліюсь, нічого не турбує, проблем з тиском, з прищами немає, проблем там з жирною шкірою немає, проблем з психікою, походу, теж немає. Не знаю, печінка, нирки, нічого не турбує, шлунок не турбує. Таке. Думаю пройти обстеження загальне. Не знаю, коли доберусь до лікарні. Думаю, це десь буде скоро. І, ну, і результати я викладу, мені особливо немає що, чого приховувати. Думаю, це буде вам цікаво. Ось. М-м, нічого не що я міг ще забути? Чи не забути? Ну, в принципі, все на сьогодні. Якщо у вас будуть якісь питання, то звертайтесь, підскажу вам. Відповім на всі ваші питання. Все, па-па.